Апостол Павло з 14-го віршика описує свій стан до того, як він увірував, як народився згори, яку роль робив закон в старому заповіті, і що він відчував в своєму серці, свій стан, що відбувалося з його тілом, коли його дух не був відроджений, коли його дух був не оновлений, і він був під законом. І він ділиться з 14-го віршика. Бо ми знаємо, що закон духовний, а я плотський, проданий гріху. Це вже він не говорить, коли він увірував, тому що коли він увірував, він вже не проданий гріху. Він вже в його серці Господь Ісус Христос. Вже господствує Ісус Христос. Чому? Тому що Ісус заплатив всю ціну, щоб відкупити його назад. Коли апостол Павло був проданий гріху, Ісус Христос, він заплатив ціну, тому що Ісус заплатив всю ціну, щоб відкупити його назад. Коли апостол Павло був проданий гріху, Ісус Христос, він заплатив ціну і помер за гріх людини. І нашу душу ніщо не відкупить, ніяке золото, ніяке срібло, а тільки дорогоцінна кров Ісуса. Але апостол Павло тут ще це не пише, він навіть більше в 8 главі буде це все розкривати. Він більше тут розкриває свою проблему, коли не було Ісуса, коли він жив без Ісуса Христа і коли він поступав по закону, яка була проблема. І він каже, бо ми знаємо, що закон духовний, а я плотський, проданий гріху. Це людина, коли не увірувала, вона в духовному світі являється плотською і проданою гріху. Тобто вона як будто в рабстві, там, де князь такого царства сам дьявол, там, де дьявол, він скував людей цим гріхом, в їхніх гріховних тілах. Чому? Тому що істота людська, якщо апостол Павло, він спочатку писав, це оновлений дух, а тут він каже, що я плотський, тобто, що в людини через Адама вона втратила цю духовну природу, вона стала душевною, плотською, проданою гріху, вона не може протистояти гріху, своєму тілу протистояти. І апостол Павло, він вертається, щоб показувати свою особисту проблему, і він говорить сам за себе, що він переживав. Хоча він був дуже освічений, фарисей з фарисеїв, навчався біля ніг Гамаліїла, але не розумів Ісуса Христа, жив під законом, він розумів цю гріховну природу, з якою він нічого не міг зробити. Мало того, він гнав християн, він йшов проти християн, поки шляху самого Ісуса Христа, воскресшого, і на той час в нього був забраний зір. Це було дуже так незвично, коли він увірував, апостол Павло, коли Бог йому відкрився і сказав: тяжко тобі, Павло, йти проти рожна.
14-й віршик, я знову повторююсь. Бо ми знаємо, що закон духовний, а я плотський, проданий гріху. 15-й віршик. Бо не розумію, що роблю, тому що не те роблю, що хочу, а що ненавиджу, те роблю. Апостол Павло, він показує проблему гріховного падіння людини, тому що є, коли людина вона попробувала гріх, появилася звичка, появилася залежність, і приходить, коли закон говорить, це недобре, це погано. І апостол Павло, він бачить, що да, закон він висвітлює, що добре, що погане. І сам апостол Павло каже, я розумію, що це погане, я навіть менше того, я ненавижу це, але вже нічого з цим не можу зробити, я починаю робити те, що я ненавижу. Тобто така боротьба в людини внутрі починає відбуватися, і людина нічого не може зробити з цим гріхом. Апостол Павло саме в цьому вірші починає робити те, що я ненавижу. Тобто така боротьба в людини внутрі починає відбуватися, і людина нічого не може зробити з цим гріхом. Апостол Павло саме в цьому віршику розкриває проблему життя віруючих людей, котрі вірили в Бога, але Ісус Христос ще не прийшов, щоб обновити духовну природу. Ісус Христос ще не прийшов, щоб пострадати за гріх. І Він показує якийсь стан, будучи даже фарисеєм, що він в собі переживав, яка боротьба велика була його тіла і гріха в його тілі, і то, що він знає заповідь, знає, як правильно поступати, і не може нічого ніяк справитись з гріхом, і таке мучення внутрі себе переживає. І в 16-му віршику каже, коли ж я роблю те, чого не хочу, то згоджуюсь із законом, що він добрий. Тобто прийшла до людини залежність від гріха, людина вже знає, що поступає недобре, зле робить, але гріх вже зв'язав людину, і людина як птах в клітці, і нічого з цим не може зробити. І каже, вже ненавижу цей гріх. І коли я це понімаю, я вже розумію, що закон це хороший, тому що він мені дав розуміння, і він якби дає мені розпізнання, що є добро, а що є зло в моєму житті. 17-й віршик, що він далі говорить? А тому не я вже роблю те, а той гріх, що живе в мені. Ну, він такий оборот робить, що коли ти не знав заповіді, то ти більше, грішив і не розумів, гріх це чи не гріх. Хоча, навіть якщо людина не знала, пагуба все одно йшла. Просто що закон, він дозволяв людині виявити гріх в своєму тілі.
І апостол Павло каже, от я не знаю, в 17-му віршику, коли він казав, а тому не я вже роблю те, а той гріх, що живе в мені. Це іменно така позиція була на той час фарисеїв, чи це ну, просто він показує це висвітлення, що коли я розумію, що це гріх в мені, що заповідь мені показує, що це гріх, тоді я вже розумію в собі, що це не я, це цей гріх, який живе в мені, і мені треба позбавитися його. Що це проблема не просто якби, ну, от поступок і все, такий поганий поступок, а що це закон називається гріхом. І ага, значить, це від чого треба позбавитися. Але знову ж апостол Павло каже, я не можу від цього позбавитися. І він тут далі продовжує. Бо знаю, що не живе в мені, тобто в моєму тілі добре. І знову апостол Павло, він звертає увагу, що саме от ця проблема гріха, вона корінилася в тілі. Каже, бо бажання добра є в мені, але щоб зробити таке, того не нахожу. От апостол Павло, він розкриває оцю плотську природу людську, розкриває, наскільки ісказилося тіло людське, що іменно в плотській природі немає тої волевиявлення перемогти цей гріх. І вже дякуючи заповіді, він розуміє, що є добро, що є зле. Вже всередині є рішення, щоб робити добро. Але каже, я не нахожу в собі, щоб це зробити. Другими словами, закон і заповідь старозавітня, вона розкрила людям гріх, дала зрозуміти, що це таке гріховність, від чого треба бути позбавленими. Але апостол Павло каже, сам закон, він не вирішив питання, щоб людина стала свободною від гріха, щоб людина могла освободитися. Закон, він тільки висвітлював гріх. І коли в церкві утверджували віру, спасіння на законі і на ділах, апостол Павло навпаки показував не на законі переміна, не на законі спасіння, а на Ісусі Христі, на відновленні духовної природи, і тільки тоді ми можемо приносити плід. Тоді ми можемо, другими словами, і виконувати цей закон, але ми не зможемо, якщо ми не зробимо основання свого спасіння Ісуса Христа, а будемо знову робити основанням. На сьогоднішній день євреї, які не увірували в Ісуса Христа, вони і далі стараються спасти себе через закон, через заповіді. І такий же самий був єврей і апостол Павло, ну коли він зустрівся з Ісусом Христом, і він сказав, я апостол язичників, тому що Бог через нього дуже велику славу являв у всіх апостол язичників, тому що Бог через нього дуже велику славу являв у всіх народах, тому що